Вірш на сьогодні пророка Ісаї, друга глава, одинадцятий вірш. Піднесені голови людей будуть понижені. Один Єгова явиться високим того часу. Читаємо значення. Єгова задумав прославити своє ім'я між усіма сотворіннями, бо лише ті, що знають Єгову і признають Його після Його правила, будуть жити. Пам'ятаймо, що це ім'я Єгови є тим важним питанням. Хіба що Його ім'я буде вивищене між усіма сотворіннями, інакше диявол буде успішний у своїм лукавім та гордім визові. Диявол не переможе у своєму задумі. Той визов мусить бути вирішений на славу і честь Єгови. Його велике і святе ім'я мусить бути оправдане. Це була ціль Бога Єгови від самого почину. Його задуми, напевно, будуть виконані. Єгові ніщо не може перешкодити в ділі оправдання Його імені, бо це, напевно, буде виконане. Знаючи кінець від початку, він відложив час на вивищення і повне оправдання свого імені. Коментар взятий з Вартової башти номер сім, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, Боже оприділення відносно Божого заміру і також відносно всіх замірів людських, диявольських, до чого вони прийдуть, Єгова ясно слідкує, що всі голови, котрі високо думають про себе, про свої самолюбні цілі, бажання, інтереси, забезпечення своє, піднесення своє, високе думання, це все Бог пообіцяв через пророка Ісаю буде понижено. Ось зауважмо, читаємо другу голову пророка Ісаї.
Слово, що прийшло у видиві до Ісаї, Амосієнка про Юдею і Єрусалим. Станеться в останні часи, що над всіма, над всі гори гора Господня вознесеться і підійметься понад горби, і поспішать до неї всі народи. І підуть многі народи і скажуть: ходімо, вийдемо на гору Господню, в дом Бога Якового, а Він покаже нам свої дороги. І будемо ходити стежками Його, бо з Сіону вийде закон, і слово Господнє з Єрусалиму. І судитиме він народи, і каратиме многі, многих людей, і перероблять мечі свої на лемеші, а списи свої на серпи. І не буде народ на народ меча піднімати, та й не буде більше вчитись воювати. Ой, ходімо ж, доми Яковів, і будемо ходити у світлі Господнім. Бо ти відкинув був дом Яковів, відопхнув люд свій за те, що вони багато перейняли від народів східних. І чарівники у них, як у філістіїв, і з синами чужоземців вони в побратимстві. Земля стала повна срібла і золота, а скарбам їх і ліку немає. І переповнилась земля кіньми й безліччю колісниць. Повна земля ідолів. Вони ж і припадають лицем перед ділом рук своїх, перед тим, що пальцем їх, пальці їх зробили. І похилився чоловік простий, і понизився муж знаний, а ти не простиш їм сього. Ой, сховайся в скелі, врийся в землю зі страху перед Господом, перед славою величності Його. Поникнуть горді погляди мужів, І піднесені голови людей будуть принижені. Це цей денний текст свідкує. Один Господь явиться високим того часу, тобто цього часу, бо пророк Ісая говорив, що в цьому часі буде послідні дні. День бо Господа сил небесних прийде на всяке горде і високомірне, та й на все, що високо несеться. І все воно принижене буде. І на всіх, що, як кедри ливанські, високо вгору себе підносить, на всіх, що як дуби базанські, і на всі високі гори і горби, що вгору пнуться. І на кожну високу башту, і на всякий мур крепкий, і на ті кораблі тирські, та на високі прикраси їх принадні, і повелиться величність мужів, і гординя людська нагнеться. Один тільки Господь буде високий в той день, а всі ідоли щезнуть. Позалазять в пещері, у скелах та у глибині земній зі страху перед Господом та перед славою величності Його. Коли він встане карати землю, в той день покидає чоловік кертицям та кажанам, лелекам срібні свої ідоли і золоті свої ідоли, що понароблювали собі, щоб їм поклонятися, щоб тільки самим сховатись у щілині скелі та розколині гір зі страху перед Господом і перед славою величності Його, коли він встане карати землю. Оце ж тоді вам, то єсть оце ж годі вам надію покладати на чоловіка, що в його тільки хіба дух, що в ніздрах. Бо й що він значить, якщо всі народи перед Богом рахуються, як Капля з ведра або пилинка на весах. І так, текст значення його ми прочитали цілу голову пророка Ісаї, котра дає запевнення, що всі голови, котрі високо виставляють себе замість Божого заміру, замість Божого свідоцтва, пророцтва, приказу, вони свої виставляють самолюбні цілі, бажання, інтереси. Що з ними станеться? Показує, що в ці послідні дні Єгова дав видиво ще пророку Ісаї написати і показати, що вони будуть понижені. Зауважаємо, коли людина чогось досягла і щось побачила, якийсь прибуток на Божій землі, то, що було сотворено Творцем, привласнила для себе, і дарунки багатства Господні її зробили гордою, недоступною, несмирною, непокірною людиною. Поробивши собі різних, як тут показує, ідолів, золотих, срібляних і інших, тому показує, що все те, що людина направила для своєї гордості, слави і честі, воно буде понижене, бо Єгова задумав прославити тільки своє ім'я між всіма сотворіннями. І лише ті, котрі знають Єгову і признають Його після Його правила, Його методом і способом, так як при Гедеонові, ті, хто признав і послухався голосу, котрого Бог об'явив через Гедеона до народу, ті побачили побіду над ворогом. Так і тепер тільки ті, котрі беруть до уваги Божі правила, методи і способи, Бог дає обітницю, такі будуть жити. Тому зазначено є, що пам'ятаємо, що це ім'я Єгови, тобто замір Єгови відносно його сотворінь, є тим важним питанням. Хіба що його ім'я буде вивищеним між всіма сотворіннями, тобто цього гордого сатани диявола і тих, хто пішов за ними. Тобто диявол, якщо він показує успіх у своїй гордині, вивищенні і виставленню здобутих багатств котрі сотворені Богом, а він узяв у свій власний спосіб життя повернув і гординю свою виставив, то показує Єгова, запевнює, що диявол не переможе і успішний до кінця не буде. Як тут зазначено в цьому тексті, що той визов, який сатана диявол дав перед Богом, що ніхто вірно служити не буде Богу, він буде вирішений на славу честь Божого імені. Тобто Єгова дав час, що коли людина користується тим всім, що Бог сотворив, він і хоче для себе честі, подібно як Люцифер це зробив, то це Єгова повідомляє, буде понижене всяка гординя і всяке вивищення. Його велике святе ім'я Єгови мусить бути оправдане, тому що він творець і він життєдавець всьому, що живе на землі. То його, оскільки не признали, йому честі не віддали, Бог дав час. Ціль в Єгови була відпочину, тобто від початку, і його задуми, каже, були правильні і, напевно, будуть точно виконані, так, як замірив Єгова. Він поставив праведних, сотворених в раю. Но оскільки вони не оправдали іменно ім'я Боже і не відбили образ свого Отця, а бунтівника Люцифера відбили образ всі жителі землі, то Єгова свідкує, що ніщо не зможе перешкодити ділі в оправдання Божого імені, то є, щоби не виконаний був замір Божий. Замір Божий буде виконаний, і запевнення Єгова указує так. Знаючи кінець від початку, від древніх времен то, що ще не зробилося, він наперед предсказав, як зробиться і що станеться, то він, каже, відложив час, дав дияволу і людям самолюбним, гордим, котрі пнуться до гори, щоб їх Величали їм честь і слава була, і говорили про нього, це такий досягнув чогось. То Єгова дав час на це їхнє вивищення. І також дав час на повне оправдання свого імені, що його замір, коли він приступав до діяльності через своїх вірних слуг, то якщо і їм робили смерть зі сторони диявольської служби, починаючи від Авеля, коли Авель тільки появився праведник, і так, слідкуючи всю Біблію і Євангелію, ми бачимо, хто тільки ставав по стороні Бога і вірно і точно виконував замір Божий і шукав Божого признання, то він був наказаний, скритикований, зганьблений і знищений. Но нині настав час воздати всім по ділам їх рук, що їхні руки зробили, і всяка гординя і вивищення, і всі досягнення. Як бачимо, як щось досягнули, зразу під свій контроль. Власний, не як для Господа, а як для сотворіння, сотворіння хоче. Тому ми бачимо, цьому прийшов кінець. Послідні дні показано, буде стояти тільки гора Дома Господнього. Як зазначено є, що від Сіону вийде закон і слово Господнє з Єрусалиму. Сіон – це невидима частина Божої організації. Єрусалим представляв боговибраний нарід, бо буквально Єрусалим, він відхилився від Бога, і Бог сказав, віднімається від вас Царство Боже, буде дано народу, котрий буде проносити плоди його. Із народу язичського Бог вибрав народ своє ім'я, котрі будуть, каже, моїми свідками. Отже, Ізраїль відступив від Бога, Бог відступив від нього і нічого спільного з ними немає. А що тичеться до того Ізраїля, котрий був вірний, то він представляв на цей Богом вибраний нарід, котрому Бог відкриває свої заміри від початку, що буде в кінець. І тільки ті, котрі довіряються Богу, вірно, послушно, підкорюються Його вимогам, заміру і волі, Єгова Запевняє, що його ім'я буде прославлене, возвеличене, і ті, котрі прославляють, возвеличують Боже ім'я, Божий замір, будуть возвищені Богом і наділено буде життя у вічність послушним. Отже, запевнення від Єгови стоїть: всі голови, що підняті для самолюбної цілі і хочуть самі себе контролювати без Бога і без Божого порядку, вони обречені на повну невдачу і знищення у битві Армагеддон. Це текст і значення.